С вписати так, щоб вона була така ж витягнута, красиво затягнута.
Да, значить, от у нас Б, далі ми тут її закручуємо, так туди, сюди. А може бути з хвостиком, ну, в принципі, може бути отака якась заїхала.
А мені подобається, що вона, я хочу, щоб вона так переходила. Типу вона з'єднувала всі літери отак.
Угу. Давайте тоді зробимо таку лігатурку, але далі нам треба зупинитися, іначе вона буде...
Літера А з'єднувала А. Мені отут С подобається. І ще така.
Да, ну вона виходить, що вона велика, але нам треба тут зупинитися, інакше у нас буде літера Є. Ми тоді можемо зробити отак.
Іначе буде літера Є.
Ви можете зробити по розміру, зараз вам схемку просто покажу.
Не знаю, як краще С.
Ви можете зробити по розміру, що у вас перша і остання літера оці будуть однакові по розміру.
Однакові по розміру. І вони будуть балансувати один одного, так?
Да. І вони будуть як куліски з двох боків.
Отак мені подобається, що вона така велика.
І тоді ви можете закрутити сюди. Угу.
Отак мені подобається, що вона велика, так.
Так, там Алла розносила чисті.
А як її тоді краще закрутити так, щоб вона була якось в цій темі?
Ну, вона, в принципі, виходить, що вона, ну, от така, як дужка.
Трошки, може, її таку вузенько зробити, так?
Можна її зробити.
Щоб